Доброго дня! І знову з вами сьогодні клуб «Etno_Hata». Ми давно вже не зустрічалися, але сьогодні ми будемо з вами щось незвичне готувати. Ні, воно звичне, але нам мало відоме. Ми звикли, що ми на Пасху печемо паски, святковий обрядовий хліб. А виявляється, на Різдво також печеться святковий білий хліб, пісний, який називається карачун чи керачун, кого як. Ну що, будемо готувати опару. За цей рецепт я дізналася лише нещодавно і зразу хотіла його приготувати. Так як наш Свят Вечір пісний, то і хліб має бути пісний. Тому для опари використовуємо лише водичку теплу, дріжджі, додаємо сюди чайну ложку солі. Отак. Так. І столову ложку цукру. Готуємо опару. Як опара почне діяти, потім будемо місити тісто. Ну що ж, продовжуємо замісувати тісто на карачун, крайчун. Ну, в різних регіонах цей святковий хліб називається по-різному, але значення його, призначення одне і те ж. Це має бути біла, пишна домашня хлібина, яка символізуватиме достаток родини в майбутньому році, в наступному році. Так як хліб у нас цей пісний, яєць не додаємо, ну, щоб він був жовтий, красивий, покладемо куркуми. Так, тепер будемо замішувати тісто. Дуже хочеться, щоб вдався. Взагалі, багато з господинь бояться мати справу з дріжджовим тістом. Я вам говорю, не бійтеся. Я також раніше боялася. Але це саме легше тісто дріжджове. Так, ще.
Так що вперше в нас буде різдвяний хліб. Бо в нас тут на Київщині завжди печемо на Різдво пиріжки з капустою. Хто ще вареники з капустою робить? Ще що? Восьмерочки завжди ми вдома робили з сиром, з творогом. І трикутнички, які б начиняли маком. Так, і олійку. Додаємо олійку, замішуємо тісто. Тісто має бути легеньке, пухке. Так, десь півстаканчика я. Так, замісили ми тісто. Дивіться, до рук не липне, м'якеньке, ніжне. От яке в нас воно жовте, як сонечко різдвяне. Так, все гарно вимісили. Нехай накриваємо салфеточкою і нехай сходить. Так, минуло з 1,5 години. Ось погляньте, як наш карачун піднявся. Тепер нам треба його ще раз спустити повітря. Отак. Бачите, тісто яке гарне від стінок відстає. О, так. Спустили повітря і нехай іще хвилин 40, можливо, годину піднімається. Так, дивимося. Знов зійшов наш карачун гарно. Так, і будемо зараз тісто. Беру форму ось таку. Форму олійкою змажемо. Сподіваюся. Ну, краще було б, звісно, маргарином. Ну, вже як дотримуємося повністю, щоб усе в нас було пісне. Змазуємо форму олійкою. Гарненько. Бо ми ж хочемо, щоб все в нас вдалося. Так. І отакий жовтий який. Ну, куркуми багато. Отак. Так. А ну я попробую меншенький його зробити. Він ще ж підійде. А то тісто ми залишимо, бо ще роблять господині деякі. Бабульки роблять.
А що таке бабульки?
Бабульки це такі маленькі Шарики з тіста, як пампушечки. Так, ось такий карачун. Я думаю, він ще зійде. Так, до речі, карачун. Чому він ще так називається? Він має бути із пупком. Тобто має бути посередині заглибинка. І щоб воно не підійшло, заглибинка, ми зараз візьмемо, ось є, фольги в нас немає, є бумага для випікання, наповнимо посередині сіллю. От так. Крутимо. На цій бумазі випікалися пиріжки тільки що наші. Отак. О, кругленькі. Отак. Все, карачун у нас готовий. Можна колосочок викласти. Можна не прикрашати. Хто як хоче, хто прикрашає, хто не прикрашає. Ми не будемо, бо у нас часу вже мало. Все, поставимо ще на хвилин 30, нехай підійде, і тим часом нагріється духовка. Бобалечки маленькі. Ви знаєте, дивилася по відео, вони такі, як яєчка. Вони ще ж підійдуть, їх треба маленькі. Я меншенькі, мабуть, зроблю. Бобалючки випечуться. До речі, вони зберігаються, бобалючки, кілька днів, подаються на стіл заправленими медом та посипані маком, горіхами можуть бути. Ну, це як солодка вже страва. До речі, карачун, різдвяний хліб. У ту виямку, яку я залишила, хто з господинь ставлять мед, хто свічечку. І цей хліб зберігається всі три різдвяні свята. І ставляється на сіно перед іконою. Так, бабулечки. А ну, наші бабулечки, от такі маленькі. Так. Угу. Нехай будуть, ну, трохи менші, трохи більші. Такі жовті, ніби курчатка. Мені здається, вони ще як символ.
Чого?
Щоб курі неслися, яєчко. Як кажуть, на покуті біля ікони ставили завжди кутю. І кутю ставили, у гніздечко робили із сіна, ставили кутю, щоб неслися курі. Щоб були курчата і яйця. Ось
Все, Олексіївна, йдемо до вас, щоб неслися ваші курі.
Да, запросто, так і надо. <laughs> Я за.
Ну от, такий красень крайчун у нас вийшов. У його центр ми поставили скляночку з медом. Як бачите, все дійсно просто. Головне – готувати його з чистими думками і надіями на добре. До слова, він у нас добряче підріс, а це віщує хорошу вдачу в новому році для нашої країни. Ну і наші бобальки теж не можуть нас не радувати. Ще є гарна традиція подавати мед до столу на тарілці разом із зубчиками часнику. Перед початком вечері кожен бере зубчик, вмочує його в мед і перед тим, як з'їсти, приказує: «Аби я була здорова, як часник, а солодка, як мед». Традиції кожної родини відрізняються. Наше завдання – зберегти і передати їх далі.